Слава Богу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб щоденний». Переходячи до Слова Божого, я хочу поділитися цим словом, яке в мене виникло буквально сьогодні у розмові, коли розмовляючи з віруючим, віруюча людина, яка каже, що прочитала декілька разів Новий Заповіт і два рази Старий Заповіт, і після смерті він вірить в те, що він перетвориться в, не перетвориться, а душа його відправиться чи то в кішку, чи то в собаку, чи то в гуску, качку, і він далі буде продовжувати жити. Друзі, на таке, таке твердження, я не знаю, чи, чи ви, звичайно, аж, аж самі вже смієтеся, невже ж можна таке подібне щось знайти у, у Слові Божому. Через те я давно вже розмірковував над цим, що, як Біблія говорить, що віруючий в Ісуса Христа не побачить смерті вовік, тобто не, тобто не, не помре. А значить, що з кожним днем віруюча людина, вона приближається до життя, а не до смерті, до життя, до життя вічного. Адже коли ми під, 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 е, е, приблизимося до Ісуса Христа, от, отже, я, я хочу ці місця із Писання за, з, е, прочитати, адже Господь запланував, запланував ще, скажімо, до нашого народження. Це і Євангелія від, від Івана, третій, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Щоби кожен або всякий віруючий в нього не загинув, але щоб мав життя вічне. Тому що так возлюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого для, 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 для того, щоб віруючий в нього не загинув, але щоб мав життя вічне. Ось я бачу, ми в цьому, в цих, в цьому відрізку е, із, із Писання ми бачимо, що Господня ціль для того, щоб кожен став віруючим, щоб кожен не загинув, щоб кожен через Ісуса Христа мав життя вічне. Адже е, на сьогоднішній день багато хто говорить, що не, не, немає різниці, е, в якій ти, в якому ти віроісповіданні, тому що всі віри е, вірять в одного Бога і всі приходять до одного Бога. Ні, я так з вами не згідний. Ви можете по цьому навіть про, проаналізувати свою віру, адже якщо ми візьмемо, скажімо, от слідуюче місце із Писання, Євангелія від Івана, третій розділ, тридцять шостий вірш. Віруючий в Сина має життя вічне, а невіруючий в Сина Не побачить життя, то і гнів Божий перебуває на ньому. Ви чуєте, по чому можна оприділити, наскільки ти віриш, або наскільки я вірю. Якщо я вірю, вірю, то значить я не буду, чи, буду, не буду з кожним днем приближатися до смерті. Тому що момент смерті, як апостол Павло говорив, каже, для, для мене смерть – це здобуття. Тобто, коли буде смерть, це просто буде перехід. Я зустрінуся зразу з Господом Ісусом, Ісусом Христом. Адже написано, що що віруюча, в, віруюча людина в Ісуса Христа на суд не приходить. Вона вже перейшла від життя, від, від смерті в життя, прийнявши Ісуса Христа або віруючи в Нього. Тому що на сьогоднішній день багато хто може казати, я вірую, я вірую. І якщо ти віриш в Ісуса Христа і віриш в те, що ти помреш, і віриш в те, що ти будеш на суді, тоді в такому разі передивися, будь ласка, свою віру. А я постараюся прочитати ці місця із Писання, із Писання, які належать до віруючої людини. А якщо належать до віруючої людини, то читаючи їх, я читаю, що вони належать мені. Вони належать мені, тому що я вірю. Слідуюче місце, я, я візьму буквально їх, їх є двадцять чотири місця. Віруючий, ага, я вже прочитав, що має, має життя вічне. Слідуюче, Ісус, Івана, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Істинно, істинно кажу вам, коли Ісус Христос каже істинно, істинно, тобто правду, правду кажу вам, точно, точно, точно повірте, точно, точно зверніть, зверніть увагу. Слухаючи слово моє і віруючи в пославшого мене, він має життя вічне. І на суд не приходить, але він вже перейшов від смерті в життя. Бачите, я спочатку це процитував е, по пам'яті, яка це, що в мене в серці, адже від переповнення серця говорять уста. А тут ми, ми ж зразу знаходимо це місце із Писання, в дійсності воно так, так, і, е, так і написано, що віруюча людина, вона вже має в собі життя вічне. І хочу вам сказати, що е, від, е, від переповнення серця говорять уста. Це так говорить Біблія, і через те можна переконатися, в що ти віриш, щоб навіть не читаючи нічого, в що ти віриш, ти будеш говорити: я вірю, я вірю, що е, на суд не прийду, я вірю, що я, що я є прощений, я вірю, що я є дитя Боже, я вірю, що я є служитель Божий, я вірю, що я маю життя вічне, я вірю, що Біблія навіть, навіть, навіть говорить, я буду, буду зараз читати, що навіть якщо і помре, каже, зразу оживе. Дивіться. Ісус сказав так, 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 віруючий в мене не буде, не буде нуждатися ніколи, адже сам Господь йому буде давати їжу і, і, і пиття. Слідуюче місце із Писання, а ось.
Воля пославшого мене є та, що всякий, бачучи Сина і віруючи в нього, щоб він мав життя вічне. І я воскрешу його в останній день. Івана шостий розділ і сороковий, сороковий вірш. Я бачу і читаю, до речі, Писання, що віруючи в Ісуса Христа, вони е, не вмерли, але вони залишили свої тіла тут, на землі. Написано, що вони залишили, як перезодягнулися. Тому що для цього життя нам потрібне ось це фізичне тіло, яке, яке спроможне, або яке, яке, якого потрібно і годувати, воно має і їсти, і пити, і, і, і ну, багато, багато, багато речей не буду, не буду вам говорити, ви самі живете, живете цим, цим життям, що потребує, скажімо, тіло, і воно потребує кожнісінького дня, навіть дихати і то, і то, і то потребує тіло. Але Біблія говорить, що коли людина буде вірити в Ісуса Христа, то Ісус Христос являється тою єдиною, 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 одною, одною зі всіх доріг, яка веде до Бога. Не всі релігії ведуть до Бога, не всі віроісповідання ведуть до Бога. Ми можемо тільки по цьому, по Слову Божому, оприділити, куди ж це ми направляємося. Тому що якщо у твоєму, на, на твоїх устах є слово «може», не знаю, може бути, може так, а може так, а хто його знає, тоді в такому разі, любий друже, тобі треба звернутися до Писання, і нехай Дух Святий тобі відкриє Писання. Тому що якщо Дух Святий не відкриває Писання, то людина читає, читає, каже, я вже три рази прочитав Новий Заповіт, я вже два рази прочитав Старий Заповіт, і я вірю в те, що коли що я не, не помру, тому що моя душа направиться в кішку, в песика, в собачку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Істинно кажу, кажу вам, говорить, говорить Ісус, віруючий в мене, він має життя вічне. І дуже багато місць із Писання, які, які говорять, що ж віруюча людина вже має. І тобі, якщо ти це маєш, то ти це будеш і сповідувати, буде воно в тебе від серця твого говорити, тому що чим, чим ти наповниш його, твоє серце, то будуть говорити твої, твої уста. І цим самим ти можеш зрозуміти, так, в що ти віриш. Е, все ж таки можна, можна завчити якусь фразу. Вірю, що я маю життя вічне, вірю, що я маю життя вічне. А коли підходить момент, що ось-ось, е, може твоє, твоє, е, не скажімо, твоє тіло позбутися життя, до речі, до речі, правильний, правильний вислів, тіло позбувається життя, тобто життя далі виходить із тіла. І що тоді людина, від, що з людиною відбувається? Чи вона боїться, чи вона, чи вона переживає, чи вона ойкає, чи вона там починає на всякий випадок, ой, перехрещуся, ой, що там ще вчили, ой, на всякий випадок, Господи, прости за всі там гріхи і так далі.
Та якщо ти маєш Ісуса Христа у своєму серці, ти не будеш боятися смерті, тому що смерть для людини – це є просто перехід. Смерть – це для тіла, а для людини віруючої немає смерті, тому що він просто залишить це тіло, а одінеться в нове тіло, яке получив Ісус Христос після свого Воскресіння. Він є перший, він є початку, він є початков, початківцем, і всі віруючі в нього не будуть мати тіло курки, не будуть мати тіло кішки, а будуть мати тіло Ісуса Христа. От в кого ти віруєш, в того ти і будеш пере, преображатися або перетворюватися, мінятися з кожнісіньким днем. І віруючий в Сина Божого, дивіться, що я ще прочитаю вам. Віруючий в Сина Божого, алілуя, алілуя. І Ісус сказав, якщо я, а, я є життя, воскресіння, віруючий в мене, якщо і помре, то він оживе. Це стосується тих людей, які вже померли. Це, ці слова були сказані до, до, до Марії, коли Лазар був у, е, е, був у гробниці. І через те Ісус Христос каже, віриш, каже, що воскрес? Вона каже, та вірю, але це буде в останній день, але от зараз його немає і так далі. Ну, і Ісус каже, що всякий віруючий в мене не помре вовік. Е, віриш ти в це вовік, тобто не назавжди. І по відношенню до Лазаря відбулося, що його Христос і воскрес, але він пізніше залишив все ж таки своє тіло. Але ми, друзі, живемо зараз в такий час, що я вірю, я вірю так в Ісуса Христа, я вірю, що я маю життя вічне, так, я вірю. І я вірю, що ми живемо в такий час, що не потрібно буде нам залишати своє тіло, своє тіло як одіж. Тому що написано, що коли прийде Ісус Христос, коли Він приблизиться, приблизиться до землі для того, щоб взяти всіх віруючих, всіх віруючих, не наполовину віруючих, не трошки там віруючих, не там понедільно віруючих, а всіх віруючих, які на, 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 на всі двадцять чотири, скажімо, години в день вони є віруючі і не, не бояться, то прийде Ісус забрати таких, таких віруючих людей. І написано, що воскреснуть ті, які вірили, воскреснуть в одне, в, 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 в одну мить. І ті, які вірять, але знаходяться в тілі, їм не прийдеться вмирати. Їм прийдеться перемінитися на сто відсотків в одну мить. Отак, як зробив одну мить, отак і перемінимось, віруючи в Сина. Порозмірковуйте над цим, і нехай цей день буде для вас благословенним і днем відкриття, що не помру, тому що Ісус живе в мені, моє ім'я записане в книгу життя. Я тільки закрию очі і відкрию, і буду бачити Ісуса. Нехай вас Господь рясно благословить. Амінь.